Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Готують здорожчання. У Черкасах може зрости тариф на проїзд у тролейбусах та автобусах. Спорт для відновлення. Переселенка з Донеччини популяризує імпульсні реабілітаційні тренування. Сила краси. У Черкаській галереї народного мистецтва представлено виставку вінків. Зночі на Черкащині лунали повітряні тривоги. За попередніми даними, в межах області знищено сім ворожих Б П Л А. Про це інформує начальник О В А Ігор Табурець. Минулось без потерпілих, наголосив очільник області. Однак маємо наслідки для інфраструктури. Зокрема, на Звенигородщині уламками шахеда пошкоджено вікна чотирьох житлових будинків, закладу освіти, магазину та нежитлової будівлі, а також лінію електропередач. За інформацією командування повітряних сил, у ніч на двадцять перше січня противник атакував сто тридцять одним ударним Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття сімдесяти двох ударних та безпілотників інших типів. п'ятдесят дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Вакансії, пов'язані з Б П Л А, водійськими та стрілецькими напрямами, є найбільш попитними серед військовослужбовців, які долучаються до сил оборони через центри рекрутингу української армії. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони. Станом на середину січня топ сім груп спеціальностей таких: пов'язані з Б П Л А шістнадцять відсотків, водії шістнадцять відсотків, стрілецькі спеціальності п'ятнадцять відсотків, штабні посади дев'ять відсотків, артилерія шість відсотків, бойові медики, фельдшери, медсестри, лікарі п'ять відсотків, зв'язок та кібербезпека п'ять відсотків. Протягом минулого тижня до центрів рекрутингу звернулось понад тисячу двісті осіб. Від початку роботи центрів загальна кількість відвідувачів сягнула понад тридцять п'ять тисяч. сім тисяч вісімсот з них вже стали кандидатами до лав Сил оборони України. На Черкащині затримали експосадовця районного Т Ц К під час спроби підкупу начальника підрозділу. Посилаючись на зв'язки у військово-лікарській комісії та серед колишніх підлеглих, екс-керівник пропонував чоловікам призовного віку законно уникнути мобілізації, а щоб без проблем провертати оборудки, вирішив заручитися підтримкою нинішнього керівника районного Т Ц К.
Він запропонував платити йому гроші в обмін на можливість безпідставно оформлювати клієнтам фігуранта документи, що дають можливість не проходити військову службу. Втягнути сорокачотирирічного підполковника до своєї діяльності зловмиснику не вдалося, адже той одразу повідомив правоохоронців. Оперативники затримали фігуранта одразу після передачі посадовцю Т Ц К дві тисячі доларів. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. У громадському транспорті Черкас дорожчає проїзд, зокрема з десяти до тринадцяти гривень у тролейбусах. Початок регуляторної процедури підтримали на засіданні виконкому. Зі слів директорки департаменту економіки та розвитку Ірини Удот, основною причиною підвищення тарифу є значне збільшення вартості електроенергії. Чиновниця каже, що у Житомирі та Івано-Франківську вартість проїзду становить п'ятнадцять гривень, у Вінниці та Чернігові дванадцять, у Львові двадцять п'ять гривень. У міських маршрутках перевізники хочуть підвищити вартість проїзду з тринадцяти до шістнадцяти гривень. Серед аргументів здорожчання підняття вартості мастила, запасних частин та збільшення розміру мінімальної заробітної плати. До речі, в сусідньому Кропивницькому після грудневого здорожчання проїзду у тролейбусах коштує вісім гривень, в автобусі десять, а в маршрутці п'ятнадцять гривень. Спорт, який допомагає відновлюватися після травм та ампутацій. Переселенка з Донеччини популяризує в Черкасах імпульсні реабілітаційні тренування. Під час занять використовується технологія, яку розробляли для відновлення м'язів космонавтів. Владислав Бедренець продовжить тему.
Ще три, два і відпочиваємо.
Студія імпульсних тренувань – це особливе місце відновлення сили для багатьох черкащан. Тут щодня працюють над тим, щоб повернути людям можливість жити повноцінно. Допомагають відновитися жінкам після важких пологів, ветеранам після поранень і просто всім, хто хоче покращити свій стан здоров'я та зовнішній вигляд.
Мета моїх занять трошки схуднути, в принципі, навіть, я б сказав би, не настільки схуднути, а привести себе до порядку. За півтора місяці десь тренування я вже е, схуд на десь на сім, сім кілограм, і, в принципі, я задоволений, буду прагнути ще. Якщо вийде, дай Боже, я буду дуже в цьому задоволений, і мені подобається те, що я, ну, відчуваю себе тут як вдома.
Для тренувань використовують індивідуальну програму навантажень та відновлення для кожного відвідувача. Головна ж особливість студії – спеціальне обладнання, що генерує імпульси.
Цей костюм оснащений спеціальними електродами, які передають низькочастотні імпульси, імітуючи природне скорочення м'язів. Вони розташовані в ключових зонах, де в нас м'язи – це спина, грудна клітина, м'язи пресу, сідниці і м'язи на ногах. Далі тут є датчик, ми під'єднуємо дистанційно все, то на цій системі можна виконувати тренування різної складності, навіть інтенсивні тренування, функціональні, кросфіт тренування, все що завгодно, залежно від фізичного рівня розвитку людини.
Імпульсні тренування дозволяють досягати значних результатів за короткий проміжок часу. М'язи відновлюються і розвиваються зі значно меншими навантаженнями, ніж у звичайних умовах. Це особливо важливо для людей, які зазнали травм або мають ампутації. Тренерка, яка працює з відвідувачами, дуже добре розуміє їхні потреби, адже в самої чоловік повернувся з війни.
Був придуманий в першу чергу для реабілітації космонавтів, потім для реабілітації можна важкопоранених людей з ампутаціями, тобто він дуже ефективно використовується в цій сфері, в медицині. Далі виявилося, що за допомогою цієї технології ще й можна схуднути, тому і зараз активно в фітнесі використовується. Для ветеранів ми зараз у нас є така система лояльності, тому що люди з ампутації, це дуже їм підходить, можуть приходити, тренуватися, відновлюватися після поранень. Теж дуже класна штука. Є, ну, знайомі в мене, чоловік сам, ветеран, приходить, тренується.
Тренування за допомогою імпульсів відомі у великих містах. В Черкасах така новинка з'явилась нещодавно. Студію створила колишня мешканка Донецька. Дівчина каже, що все почалося з того, що реабілітація була потрібна їй самій.
Після пологів у мене були проблеми з спиною, і мені заборонили займатися спортом, тому мені не можна було навантаження вагою. Тоді я познайомилася з М С, коли можна було схуднути без долучання важких, важкого інвентаря. Ось. Рік тому назад, трошки більше року, я приїхала до Черкас, і я не могла займатися в спортзалі в звичайному, тому я вирішила відкрити таку студію для того, щоб займатися сама та допомогти таким же людям, да, у яких є проблеми з спиною, тому що це як реабілітація.
Нині студія на етапі активного розвитку і пошуку спеціалістів. Готові взяти в команду професійного реабілітолога, адже потреба в допомозі людям після поранень зростає щодня.
Ми дуже молода студія. Реклама, вона є в соцсетях, трошки пізніше буде запускатися на екранах в Черкасах, тобто зараз робимо, будемо зйомки робити. Відвідування, ну, зал, мабуть, зараз працює, ну, відсотків на шістдесят своєї потужності, тобто є ще куди записуватися, і, да, буде інші, ще тренера. Тобто поки ми відкрилися, ми нові, ми запрошуємо всіх.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Городищі розшукують невідомого, який вчинив акт вандалізму на алеї пам'яті загиблим захисникам. На відео помітно, що чоловік зробив це цілеспрямовано.
Випадок стався у ніч із двадцятого на двадцять перше січня, повідомляє прес-служба Городищенської міської ради. Камери спостереження зафіксували, як зловмисник звалив декоративну ялинку та корзину з квітами, а з підставки скинув бетонну вазу. Всі, хто впізнав цю людину, просять повідомити міську раду. Восковий вінок – сила краси і дівочої долі. Таку назву має виставка робіт майстрині Нелі Прошак у Черкаській галереї народного мистецтва. Детальніше у сюжеті. Майстриня з Канева Неля Прошак представила на виставці близько двадцяти традиційних весільних вінків, які відображають культурні традиції Черкащини, Кіровоградщини та Вінниччини, каже Ольга Мартинова.
Віночки виконані в традиціях е, справжнього такого давнього віночка, який ми, власне, і відродили. І ну, я, як голова осередку, дуже тішуся, що в нас є такі майстри, які, власне, за е, своєю діяльністю зробили цей крок до відродження. Тому що головні е, ну, якби, завдання осередку – це, власне, відроджувати і популяризувати традиції народного мистецтва, ну, нашого краю.
Вінок уособлює важливі етапи в житті дівчини від дитинства до становлення жінкою. За давньою традицією його берегли вдома за іконами, вважаючи оберегом, який зберігає чистоту, гармонію та духовну силу.
Такий віночок, він е, прийшов з Європи, тому що як було? Весілля проходило взимку, квітів немає, нічого немає. Ну, єдину міртову гілочку е, нареченій не можна було. І таким чином от, е, квіточки, квітку спочатку робили там в папері, потім дійшли до цих восківничків. Вони
Зі слів пані Ольги, створення воскових вінків – це кропітка і витончена праця, яка вимагає уваги до деталей та майстерності. Основою для квітів стає тонкий папір, зазвичай білого або пастельних відтінків. Також використовують дріт, нитки та воскові свічки. Готовий вінок іноді доповнюють стрічками, які є символом багатства, щастя та довголіття.
люди е, дійсно макали у віск розтоплений. Зараз ми це маємо вже парафін і можемо, тому вони стали більш такі білі, більш прозоро-кольорові. Тому і перламутр там вживають, і таке невеличке вкраплення золота.
Виставка традиційних весільних вінків у Черкаській галереї народного мистецтва триватиме до дванадцятого лютого. Анна Могильна, Олександр Костерко, служба новин телеканалу «Ільдана». Минулого тижня ми розповідали про поліцейських корт, які відвідали чотирилапих, евакуйованих з прифронтових районів. Основною метою відвідин було наголосити на проблемі безпритульних тварин і закликати людей не боятися брати їх із притулків.
Адже хвостики, як ніхто, вміють бути вдячними. Як повідомила у Фейсбук поліція Черкаської області, після виходу матеріалу та його підтримки у соціальних мережах до притулку приїхало подружжя, яке мало домашнього улюбленця пса Корда, але він помер. Побачивши схожого чорного чотирилапого, гості вирішили, цей пес заслуговує на дім. За кілька годин подружжя повернулося додому з новим членом родини. Виступ скандинавського антициклону поки що захищає наш регіон від опадів та формує маловітряну погоду з температурою близько до нуля градусів. Лише двадцять другого — двадцять четвертого січня малоактивні атмосферні фронти місцями проявлять себе невеликим дощем та мокрим снігом. Теплий атмосферний фронт, який пробивається із заходу, виявить себе збільшенням хмарності та місцями утворенням туманів. Поєднання туманів із ранковою прохолодою може сприяти утворенню сапкої ожеледиці та ожеледиці на дорогах, повідомляє Черкаський центр з гідрометеорології. За прогнозом на двадцять друге січня хмарно, вранці піде дрібний дощ зі снігом, який до полудня закінчиться. Вранці туман, видимість двісті-п'ятсот метрів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура нуль п'ять градусів тепла. У Черкасах нуль два. У народі про цей період січня говорили так: росте день у січні, росте й холод, що вказувало на наближення лютого, який вважався найхолоднішим місяцем зими. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє! Все буде Україна!